Вітаю любителі шахів. А сьогодні в нас з вами рубрика «Знайди круту комбінацію». Потренуємо е, техніку розрахунку варіантів. А вам потрібно буде знайти сильніше продовження а, та порахувати всі а, можливі відповіді як за чорних, так і продовження за білих. Ну, щоб е, знайти саме е, ідеальну так атаку, продовжити її. М, Партія відбулася між а, шахматистами Енгельс та консультанти, це любителі, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. М, Але партія, можна сказати, знаменита на свою комбінацію, яка запам'яталася надовго. І вам потрібно буде саме знайти е, правильну гру за білих. Бачимо, що в позиції чорних склалась така ситуація, що фігури один, два, три, чотири, п'ять. Всі фігури вже нависають над позицією чорних. Але як саме закінчити? Як знайти правильний шлях і не помилитися? Так? І так, вам потрібно саме буде проаналізувати позицію чорних, знайти сильніший хід, сильнішу комбінацію і порахувати варі-, різні варіанти відповідей за чорних та за білих. Саме потренуйте свій комбінаційний зір. Е, можете натискати на паузу, шукати варіант, а я через три секунди продовжую. І так. В партії білі зіграли ферзь аш сім. Жертва ферзя. Ну, як можна сказати, це комбінаційний удар. Хто не знайшов цю, цього ходу, то я вам пропоную зараз саме натиснути на паузу і пошукати е, варіанти відповідей та як партія могла продовжуватись. Тобто, що потрібно далі білі-, білим робити. Тобто, на взяття, що далі потрібно робити білим, як чорні будуть відповідати, можливі відходи за чорних, і всі ці варіанти порахувати. Тобто не передвигайте фігурами, а саме а, так усно рахуйте. Добре, а ми продовжуємо. І що ми бачимо? Щоб саме аналізувати і рах-, рахувати далі варіанти, ну, потрібно брати, зрозуміло. Король аш сім забирає, і далі слідує хід кінь еф шість, подвійний шах. Декілька відповідей є у чорних, і ми будемо зараз рахувати варіант. Ну, наприклад, король забирає офіцера. Потренуємось аш шість. Тура слідує на аш три, шах.
Король відходить на жэ п'ять, тура повертається, жэ три, шах. І в короля є декілька відходів. Наприклад, повертається на а шість, тура жэ три, жэ шість, мат. Тому що кінь тримає ці білі поля, ну і тура, підтримана офіцером, ставить мат. Якщо король, тобто ми повертаємось на декілька ходів назад, якщо він піде на хід назад, якщо він відійде е, на аш чотири. Добре, тоді тура жэ чотири, також мат. Тобто кінь тримає це поле, тут пішаки тримають, ну і кінь підтримує туру, тура ставить мат. Добре, повертаємось ще на хід назад. Якщо король відійде на еф чотири, наприклад. Добре, тура також ставить мат з поля жэ чотири. Кінь підтримує, тут офіцер тримає поля, тут піхотинці, і тура ставить мат. Підходить, якщо король забирає офіцера, ви порахували всі варіанти, так, можна. Але якщо король не буде забирати, у нього тільки є відхід, наприклад, на аш вісім, що далі? Добре, тоді ми беремо офіцером на жэ сім, потрібно забирати королем на жэ сім, тоді тура жэ три шах. А король, якщо відійде на еф вісім, тобто ми маємо порахувати всі можливі відходи короля. Такий е, варіант тунельний. Ну, не, не, не тунельний, але а, тут потрібно саме все прорахувати, щоб м, побачити, чи це вірний шлях. Тому що якщо тут десь відійде король, ми повністю не дорахуємо, то виявиться, що ще можемо програти. А, добре, король відходить на еф вісім, тура жэ вісім ставить мат. Добре, якщо король відійде на аш вісім, тоді тура жэ вісім ставить мат. Ці поля також контролює кінь. А, якщо король відійде, наприклад, на а шість, ну ми це вже бачили, звідси шах, король з а шість на жэ чотири, шах, ну і ці варіанти, в принципі, ми рахували, тут також мат. Так, ми все прорахували, бачимо, дійсно, тут мат. І зараз ми ще проведемо саме по цим можливим відповідям чорних шах, король жэ чотири, шах, сюди відходить тут мат, сюди відходить звідси мат.
Так, куди він ще може відійти? Так, на а шість. Цей варіант ми рахували також жі шість мат. І якщо король не забирає офіцера, шах, тура жі три, шах, король еф вісім, наприклад, мат звідси, король аш вісім, знову ж таки жі вісім мат. Ну, а ці варіанти тут також, в принципі, на жі шість мат. Так, я навіть тут неправильно рахував, тому що я прорахував всі відходи. З G, з аш три це не потрібно було, тут зразу мат на жі шість. Так. Ось така виявилась комбінація. Хтось знайшов молодець, хто ні, нічого страшного. Якщо сподобалось відео, то поставте лайк, напишіть коментар. Дякую всім за перегляд.